Дзвоник традиційно лунає в усіх школах України, а зокрема і Тернополя 1 вересня. Учні і вчителі урочисто збираються на подвір'ях власних шкіл, аби урочисто відсвяткувати початок нового навчального року.
Особисто від кожного із вас, присутніх на цьому святі, залежить, якою буде наша держава в майбутньому. Саме від нас із вами залежить, наскільки швидко Україна зможе на рівноправних умовах увійти в світове співтовариство.
Кожного року до школи приходять найменші, або як їх ще називають першачки, аби вступити на нову стежку на своєму життєвому шляху.
На сьогоднішньому святі ми раді вітати понад 40 учнів, які будуть випускниками цього року, і понад 60 учнів, які успішно пройшли випробування, тестове випробування, склавши перший в своєму житті іспит до першого класу. І вони є відповідно зараховані цьогоріч і є першокласниками. Слід відмітити, що надзвичайно важлива подія у нашій школі – це те, що один із перших класів буде працювати за програмою проекту «Інтелект України».
Крім того, завжди є учні 11 класу, які цього року закінчать школу і шукатимуть себе у подальшому житті.
Я вважаю, що навчання – це те, що потрібно людині завжди. Тому я щаслива, що я маю ще змогу бути в школі, навчаючись. Проте далі я все-таки хочу йти в університет і здобувати навички і отримувати навчання, яке пригодиться мені у подальшому житті.
Ну і, звичайно, є ті, які лише на середині шкільного шляху, а вже мають багато досягнень, перемоги у олімпіадах, конкурсах і змаганнях.
Я очікую, що буде безліч нових предметів, буде безліч нових пригод в новому сьомому класі.
Для усіх учнів і їхніх батьків, а також вчителів, цей навчальний рік принесе багато емоцій, знань і нових знайомств.
Дуже добре я вчилася і плюс ще я вигравала на міжнародних конкурсах своїми знаннями.